Вітаю вас! З вами адвокат Anna Леонідівна, і сьогодні ми поговоримо на доволі актуальну тему, як правильно внести зміни до договору оренди землі сільськогосподарського призначення. Це доволі часте питання, яке виникає між орендарем та орендодавцем, тому що велика кількість земель сільськогосподарського і несільськогосподарського призначення у нас на території України перебувають в орендних відносинах. Будь-яка зміна умов договору має юридичне значення лише тоді, коли оформлена вона належним чином. Першим і важливим кроком до внесення змін є спільна згода як орендаря, так і орендодавця. Договір оренди земельної ділянки – це двостороння угода, і ніхто не може в односторонньому порядку змінити її умови, якщо інше не передбачено договором або законом. Якщо одна зі сторін ініціює такі зміни, вона повинна звернутися до іншої сторони з відповідною пропозицією. Це можна зробити шляхом надсилання листа разом з проектом додаткової угоди. Важливо, щоб це звернення було зафіксовано, наприклад, цінний лист з повідомленням про вручення. Додаткова угода є невід'ємною частиною договору та повинна містити такі ключові елементи. Це назва документа, дата та місце укладення, сторони, реквізити основного договору і конкретне формулювання змін і підписи сторін. Якщо основний договір оренди землі був нотаріально посвідчений, то і додаткова угода повинна також бути нотаріально посвідчена. Якщо, наприклад, змінюється строк дії договору, то такі зміни повинні бути внесені до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Проте наголошую на тому, що додаткова угода набуває чинності з моменту її підписання. Але трапляються ситуації, коли інша сторона відмовляється від підписання додаткової угоди, а ви вважаєте, що зміни необхідні або передбачені безпосередньо договір, то в такому порядку ви можете звернутися до суду для захисту своїх прав. Якщо вам потрібна консультація щодо укладення договору оренди земельної ділянки, будь ласка, можете звертатися за консультацією. Дякую за увагу.